Ялинку на смітник. Нею милуються, її випарами лікуються, а по завершенні новорічно-різдвяних свят викидають. Головний атрибут Нового року – ялинка – сьогодні непотріб. Аби виростити новорічну красуню на продаж потрібно десять років, підрахували лісівники, тож зелені насадження під охороною.
В основному це ми на рубках догляду за лісом, це освітлення і прочистки. Освітлення – це рубки до десяти років, прочищення до двадцяти років. Ми так, щоб рубати іменно в кінці, з середини грудня до кінця, щоб зразу під реалізацію.
Наразі комунальники міркують, як з користю утилізувати використані ялинки.
Смолою котел не працює.
Кажуть, новорічними деревцями можна грітися. У теплокомуненерго таку ініціативу підтримують, однак мають застереження.
Сфера нашої діяльності. А так, що
Надмірна кількість смоли, яку містить хвоя, руйнує екокотли. А ще таке біопаливо не забезпечує температурний режим у котельні. Альтернатива – дробильна машина. У місті її застосовують під час санітарної чистки дерев. У теплокомуненерго хотіли б мати організовану доставку хвої з міських смітників.
на зрізання дерев ми безпосередньо їх зрізали, потім переробляли для біопалива і використання на наших котельнях. Машина пересувається так, що проблем з її пересуванням немає, просто треба додатково людей для того, щоб закидали, і безпосередньо з ялинки виходить тріска, і її можна сміло утилізувати. Якщо пере, пере, перемолоти в тріску і деревину, це не означає її утилізувати, її необхідно десь транспортувати і вивезти за межі міста, в центрі міста ніхто ж не буде цього робити.
А поки чиновники розмірковують над утилізацією ялинок, із житлових кварталів їх транспортують звичним методом – тракторами, за маршрутом сміттєзвалище. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.